Модель H1 Classic від компанії Hinomi. В цьому огляді ми поглянемо, які функції є, посадку на людині взагалі, як це буде крісло виглядати, що воно підтримує і яким чином воно працює. І сподіваюся, що це відео допоможе вам визначитись з ергономічним кріслом. Крісло від компанії Hinomi відрізняється від більшості крісел тим, що воно має не звичайну сітку, а сітку тканину, яка є більш комфортною для довготривалого сидіння, якщо ви не звикли сидіти на сітці. Другий момент, визначною особливістю цього крісла є те, що можна прибрати підлокітники. Ця функція дозволить вам максимально комфортно заїхати під стіл і отримати опору під руки. Одна з найголовніших і найкращих функцій цього крісла – це є динамічна спинка. Трошки більше згодом про неї розкажу. І отже, пройдемося по налаштуваннях. По класиці у нас підголівник рухомий, сама подушка, також він може регулюватися вперед, назад, ось таким чином, і також він регулюється за висотою. Спинка у нас за висотою не регулюється, тому, будь ласка, враховуйте це при оформленні замовлення. Тому цей стілець підійде для зросту там до 185 см. Поперекова підтримка регулюється тільки за висотою, є три положення. Ось. Підлокітники зі шкірзама буде набагато кращий варіант, ніж будь-яка інша тверда поверхня. Як мінімум, це не буде травмувати ваші суглоби. Потім підлокітники регулюються за висотою, можна їх прибрати, і також вони рухаються до себе і від себе. Наступне регулювання висоти, нахилу назад і слайдер у нас знаходяться під сидінням. І по посадці найцікавіше. Коли ми сідаємо, перше, що ми робимо, ми налаштовуємо крісло під себе. У мене зріст 160 см, вага 60 кг, щоб ви приблизно розуміли, як воно буде виглядати. Бачите, на спинці в мене місця ще багато, тобто набагато вища людина може абсолютно спокійно сидіти. З лівого боку у нас слайдер, бачите, наскільки подовжується довжина сидіння. Дуже зручно прибираються підлокітники. І от в разі чого слайдер можна засунути. Наступний момент – нахил назад. Блокування, розблокування. Зараз у нас нахил назад заблокований, зараз я його розблоковую. І наразі в мене активована динамічна поперекова підтримка. Дивимось уважно на зону попереку. Я зараз нахиляюсь і бачите, спинка, вона якби підтримує мене. Я зараз цю функцію вимкну, хочу, щоб ви подивилися, яким чином, от куди дівається мій поперек, коли ця функція вимкнена. Бачите, я відхиляюсь, а поперек в мене знаходиться ось тут, спинка йде вверх. Коли ми вмикаємо функцію динамічної підтримки, ось, а тут зараз підтримка є, вона нікуди не йде, спинка буде слідувати за вами.
Якщо підсумувати, Hinomi H1 Classic буде прекрасним варіантом для клієнтів з ростом від 155 до 185 см і десь вагою до 90-95 кг саме через форму сідушки, через що може от вам тиснути з боку в зоні бедер. Тому, будь ласка, при оформленні замовлення звертайте уваги на розміри крісла. Будемо раді вас бачити у нас в шоурумах. Приходьте, тестуйте, питайте і до скорих зустрічей!